Усі тварини рівні, та деякі тварини більш рівні за інші. Джордж Орвелл «Колгосп тварин». До 80-річчя з дня першої публікації. Джордж Орвелл, справжнє ім'я якого Ерік Артур Блер, увійшов в історію як автор блискучих антиутопій, сатиричних притч і глибоких соціальних спостережень. Його твори цитують, а цитати називають пророчими та страшними, актуальними як в часи радянщини, так і нині в різних куточках світу. Найбільшу славу йому принесли твори «Колгосп тварин» Animal Farm та 1984, які стали символами боротьби проти тоталітаризму, цензури і маніпуляцій свідомістю. Орвелл передбачив багато загроз, що постають перед людством у сучасному світі. Його творчість – це заклик до мислення, критичності та боротьби за правду, яка, за словами самого письменника, в епоху тотальної брехні стає актом революції. «Колгосп тварин» – політична сатирична повість-притча, написана Джорджем Орвеллом у 1944 році та вперше опублікована у 1945-му. Автор створив цей твір як алегорію на події Російської революції 1917 року та подальше встановлення сталінського тоталітарного режиму у Союзі Радянських Соціалістичних Республік. У творі політичні події представлені у формі притчі, де головними героями виступають тварини. Використання тварин у ролі персонажів дозволяє автору зберегти відстороненість і водночас глибше висвітлити суспільні явища. На сторінках цього твору автору вдалося зруйнувати радянський міф про рівність, братерство та повсякчасну справедливість, а також створити видатний прозовий твір, який не втрачатиме актуальності десятки років. Цікаво, що першим перекладом Animal Farm Джорджа Орвелла був переклад українською мовою. Книга вийшла друком в Англії у серпні 1945 року. Роком пізніше твір було опубліковано в США, а вже наступного року з'явився український переклад цієї казки. Першим перекладачем твору українською мовою був в майбутньому відомий професор-історик Гарвардського університету Ігор Шевченко, який опублікував свій переклад під псевдонімом Іван Чернятинський. До цього перекладу Орвелл написав спеціальну передмову саме для українського читача. Отже, перший український переклад містить унікальний документ, який зараз цитують і перекладають усіма мовами світу. Оригінал передмови не зберігся ані в архіві Орвелла, ані в архіві Ігоря Шевченка. Відомо, що перекладач з дозволу автора дещо скоротив передмову і переклав її українською. Втрату оригіналу передмови Шевченко пізніше назвав своїм непрощеним гріхом проти літератури.
У 1940-х Ігор Шевченко перебував у таборах переміщених осіб у Німеччині. Книжка побачила світ в українському видавництві «Прометей» в Мюнхені у 1947 році. Коли половина українського накладу розійшлася і розголос навколо книжки привернув увагу тих, хто пізнав себе як об'єктів орвелівської сатири, у справу раптом втрутилась американська адміністрація. Друк антирадянського роману визнали політичною помилкою. 1500 примірників конфіскували і передали СРСР, де їх негайно знищили. «Колгосп тварин», як і роман 1984, упродовж багатьох років, аж до кінця 1980-х, був заборонений в СРСР та країнах Східної Європи. Пропонуємо пригадати деякі цитати з цієї неперевершеної повісті. Ніяких сентиментів, товаришу. Війна є війна. Хороша людина – мертва людина. Людина не служить інтересам жодного створіння, крім себе. Людина – ось хто справжній ворог. Позбудьтеся людини, і ви позбудетесь причини голоду і перевтоми назавжди. Самою мужністю далеко не в'їдеш. Відданість та послух важливіші за неї. Сім заповідей колгоспу тварин. Усяка двонога істота – ворог. Усяка чотиринога істота чи птах – друг. Тварина ніколи не носить одяг. Тварина ніколи не спить у ліжку з простирадлами. Тварина не п'є спиртного надміру. Жодна тварина не вбиває іншої тварини без причини. Усі тварини рівні, та деякі тварини більш рівні за інші. Джордж Орвелл.